Привіт усім, з вами igroman. І ми продовжуємо проходження ігри під названням Нерозказані легенди Achilles. Так, я чуть-чуть знову прокачався. <clears throat> Тільки не тут, а в іншому режимі. І я там получив новий меч. Е, так, отруєний східний меч. Порівняно з моїм, він по всім показникам лучший. Даже критичний урон. Та й вигляд має лучший. Е, надежда тільки, щоб він це... Атаки були такі самі. Да, атаки такі самі. Отлично. Тобі ж анімація атаки була таке саме скорость. М. Ще я там прокачав трохи оце. Там підняв два чи три уровня, по-моєму. А, взяв це, це, це. Це вже було, так? Да. От. По-моєму, три уровня прокачав. Так, нам куда, нам куда, нам куда, нам куда, нам сюда? Ну, пошлите. <clears throat>
Ha! This'll be easier than I thought.
Угу. Ай, блін, ну просто я не забуваюсь про це. А. <clears throat>
Have mercy.
Так.
Tuck your tail and run.
Угу. Даже зробити нічого не зміг.
Something's here. If only I could take a closer look.
I'll beat you bloody.
А чого у вас такі сильні тут? <clears throat>
Too fast.
<laughs> Сам умер. Так.
A shrine. I can rest by it.
Де, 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 де? Він десь маяк замітив. Казалось. А що ви тут охороняєте? Поняв, не моє діло. А, блін! Даже переключившись, він все одно не зміг оце його вдарити. Тут хіро. Так, один є. Там один був? Ну, якщо один, то пофіг. Так, осталось двоє. Тебе друг кинув? Буває. Ну ти це не розстраюйся. Я там щось не забрав? І там не забрав. Так, де твій друг? Де твій друг? Неизвестно.
Get him!
А!
The symbols must be the key to opening that chest.
О, можна б'є щит? Що не так? А, це символи. Я зразу перевірю, тут чи не. Знаєш, як вони люблять рандомно ставити символи.
There are some symbols on this chest.
Та я поняв, що це символи, тільки де вони?
Maybe I can open it if I find them all.
Я поки ні одного символу не бачу. Ну, вони мають бути десь недалеко. Що висвітив його Х П. О. Отлично. А символ де? О, один є. Ще два десь має бути. О, другий є.
І ще один. О.
Now I can open the chest.
Так, все, готово. Скриня відкрита. Так. <clears throat> М-м, якась божественна зброя. Так, де вона? А, вовна. М-м, божественний шопельтасовий меч. Коротше, фігня якась.
Get him!
Угу. Наївне. Думав, що меч тільки один раз попадає. Так, з цього треба висисти, бо в його хіба багато. О. Угу.
Something big must have gone through.
Курва!
I can sense a weird energy.
Знову наш любимий монстрик. Здоров. Кстати, шкода, що вони не зробили, що типа вони б'ються між собою, якщо бачать друг друга. Ну, блін, ну це логічно було б. Ай. Так, треба хіба що було. Я, чесно говоря, думав, це... Там нікого нема, а... Ой, думаю, якийсь звір там. А тут, оказується, монстрик. Ти куди стріляєш? Так, підходимо, підходимо. От так. Ммм, ти ще опита зайодили. Так.
Зарядка одійшов. А я тут скелета бачив? Де він дівся? Та на того переключись. Блін, стільки потеряв. Подождіть, я знайшов оцю. Да, вов наверху, блін. Треба активувати, щоб сюди не бігати по сто раз. Бо лікарство в мене кінчається, все кінчається, ну його в дупу.
Don't kill me!
<clears throat>
That rift. It shouldn't be here.
А, тут таке розлом. <clears throat> Я чого-то подумав, що це зруйнув, типу, цей портал.
His armor must be worth a fortune.
Ладно, йдемо тоді. Ні, разом я закривати не буду. У мене не вистачає хп. Разом ми закриємо наступний раз. Треба знайти тут а, оцей. О, знайшов. Все, от тепер можна разом закривати. Таки треба відпочинути. І можна йти закривати разом. А чого я відпочивав? Можна було б зробити і легше.
A moment longer.
А, a moment. Угу. Йдемо разом закривати. Блін, навик не взяв. Ладно.
Ну що, по старій тактиці.
I can feel the stench of death.
Скелети? Легка піхота? От реально, да? Мені з цим сражатись? А можна було б щось е, тяжче там? Ну просто ожидаєш від дальшого, типу, маєтка, що-то большого. Тікай, тікай, тікай. Ах. Так, перша фаза пройдена. Ще дві. Обично перші дві фази не відрізняються друг від друга. Ну, скелети це взагалі саме слабе зі всіх. Да, в їх є сильні, но сильні з натяжкою. Типа раніше були сильні. Так, все, остався последній. Остання оця. І все? Краб? Вони за кого мене тримають? Я буду проти краба воювати? Реально? Це ж взагалі не суперник. О, непогано. Ну, це временна штука, яка тобі не сильно допоможе. От так.
The place is sealing. I must escape from here.
Да, занадто легко.
Я вже дав чого хоч, но...
It shouldn't be.
Краби, реально? А.
I hope I sealed that passage for good.
Так, добре, йдемо тоді ми назад. У нас два очка. Візьмемо, потратимо їх на наші речі, які нам потрібні. Я навіть лікарство не потратив один, а там відновив. Так. Ну, накрас, во. Раз. І два. Все. Це вкачано, да? Так, це дерево ми прокачали. Давайте далі оце. Е, більше опиту получати. Було б непогано. Тут що у нас? Ну тут просто гнів прокачується. Тут що у нас? Просто витривалість прокачується. Нічого такого не дається. Чи дається щось? Ну, нічого не дається. Просто тупо гнів. Так, тут у нас прокачане. А, тут не прокачане, да? Оце можна прокачати. Точність. Тут ж ХП прокачується. Тут сила. Коротше, із умінь остався тільки... А ні, ще це я не прокачав. Да, мені треба це буде наступним прокачати. Це. І зразу переходимо к цьому. О. Оце прокачаємо. М-м- Тут нічого такого немає. Ну і коротше, далі будемо прокачувати ті, що дають способності, і потім вже закінчимо ті, що там. Кстати, який у нас уровень? сорок дев'ять, шість. Що, йдемо завдання виповняти.
Take him!
А що, я поглинути не можу?
This'll be easier than I thought.
Дивно. Ні, ну тепер щит реально рулить. Прокачаний щит — це імба. А що ви тут розсілись? Це який плющ? Е. Ну давайте так. Ах ти ж паскуда такая. Де той плющ? Плюющий. Плющ, який плює.
A human could.